Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. вісімнадцята тринадцять з половиною хвилин на наших годинниках. Як я обіцяв, американська точка зору на те, що відбувалося в Україні на цьому тижні. Я маю на увазі НАБУ і САП, і все, що навколо цих двох органів відбувалося. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Доброго здоров'я, пане Андрію, дякую, що завітали до нас на програму.
Дякую і вітаю вас. Дякую, що запросили знову.
Пане Андрію, хтось помітив в Сполучених Штатах оцю, оцей скандал навколо цього законопроекту, який вже став законом, який запропонував президент, який підтримала Верховна Рада, а тепер вже це все натиснуто на гальма, і вже задня швидкість включена, і вже ніби воно назад. Але оці два, три, чотири дні якась реакція була американців, преса про щось писала, сенатори щось говорили, конгресмени щось виступали, чи, чи, чи це, на це не звернули увагу?
Не забудьте, що ви в Україні подарували нам два тижні новини. То це ми, ми ще мали і зміну уряду минулому тижні, ми ще мали а, переговори в Стамбулі, а, надзвичайну кількість новин. То втім, що це перейшло у новинах щодо а, скандального а, нового закону. А більшість цього було від реакції громадськості України, специфічно ті світлини і відео від Києва, що ми бачили, що під час війни навіть тоді українці є готові стояти за демократію, за своїх прав і, і, і можуть вільно стояти проти уряду у протесті. Я думаю, зі самого початку не було досить багато пояснення тут в Америці, тут дуже швидко сталося, то треба було пояснити мені і іншими до американських ЗМІ, що це є, звідки це з'явилося, хто ті люди на вулиці, а хто, а хто це пропонував у Верховній Раді. Але при кінці, я думаю, на загал Україна вийшла е, ліпше, бо, знову кажучи, ми, ми могли показати до американському ЗМІ, що Україна не є, не має диктатора, це не є автократія, що Україна має право голосувати проти, проти законів, які вони не, вони не згідні з тим. Але і так само ми підкреслювали різні а, а, дії в Росії, в тимчасові, які зменшили демократію в, в Росії. То я, я думаю, навзагал Україна вийшла в ліпшому стані в Америці, як і по цілому світі.
Чи ми можемо зараз, пане Андрію, сказати, що е, історія закінчилась і вже можна перегорнути сторінку, що окей, це було в історії України в липні, як ви кажете, і це, і інше, і, і Стамбул, і, і багато українських новин, і в результаті оце все, оцей скандал навколо цих двох законів. Чи це вже перегорнута сторінка, чи, чи це залишить якийсь такий неприємний осад всередині?
Е, ну, з імідж України, я, я не знаю, чи багато з такого лишить, лишиться поза України, але е, ми ще не дійшли до, до нового закону і, і всі е, певні зміни. Е, мені, мені цілий час пригадається, коли питаються мене журналісти, чи, чи це вже закінчилося, коли, коли я був на американській телебаченні і, і Янукович вийшов з країни, і мені казав продюсер, нам вже не треба буде про Україну говорити, все там завершилося. <laughs> То я ніколи не, не кінчаю е, книгу на, на, на будь-яку історію в Україні, бо ніколи не знати, коли додаткові зміни будуть до закону, чи, е, чи, чи інші реакції. Але навзагал, я думаю, що Офіс президента би хотів е, далі на, на наступну тему е, поширити по цілому світі, як і так само наші європейські партнери хотіли, би хотіли повернути до такого самого стану, що вони, вони увірять в Україні і, і їдемо вперед на євроінтеграцію.
Тепер, пане Андрію, про американські справи. Ну, наскільки це гасло, яке тепер вимовляє Майк Джонсон, голова, наскільки я розумію, Нижньої палати, мир через силу, це стало таким спільним знаменником. Дуже багато людей, сам Трамп якби натякає, і, і, і республіканці, і демократи, і сенатори, і конгресмени, що це важливий момент, і тепер голова Нижньої палати каже мир через силу. Тобто, наскільки це тепер політика спільна всіх гілок американської влади, що ви відчуваєте?
Ну, перше все, ця зміна думки президента Трампа має надзвичайну, надзвичайний вплив на американську громадськість. Він є найбільш популярний президент в республіканської партії в історії. До нинішнього дня його рейтинг у підтримці його, у його партії є дев'яносто відсотків чи навіть дев'яносто один відсоток. Навзагал, всі громадяни, чи ми говоримо незалежні, демократи чи інші партії, він має популярність тридцять сім відсотків. То зрозуміти, як він є непопулярний поза партією, а в його партії надзвичайно популярний. І цей вплив його на його партію е, перемінила думку його е, виборців. Ті, що голосували за нього, е, з початку року, е, тільки десь тридцять відсотків їх е, е, вони підтримали пропозицію передати зброю до України. До червня це перемінилося на п'ятдесят п'ятдесят, але коли сам Трамп згадав, що він каже, що нам треба допомогти Україні тепер, тепер існує понад шістдесят п'ять відсотків республіканців, специфічно ті, що голосували за президента Трампа, вони підтримують. Це є більше, ніж тридцять відсотків зміна Від початку року. І це є, це йде до надзвичайний вплив президента Трампа на його виборців. То, і втім, є, це є найбільша зміна для України, що не тільки через активізм, який розширює інформацію до республіканських телеканалів, але і так само, коли ми, ми зберігаємо республіканців відвідати Україну, так як цей пастор від Південної Кароліни, президента Трампа, пастор Марк Бернс, Бен Шапіро, дуже славний подкастер, який відвідав і мав інтерв'ю з Зеленським у Києві. Всі ті акції, активізм вплинули на, демо, на республіканську партію, так як Майк Джонсон і його прихильники, але найбільший вплив знову лишається у думці президента Трампа, і тільки його, коли його ми могли переконати, як ми читали, що навіть і Польща була впливова у четвертого липня, коли вони мали телефонну розмову з, з Кіт Келлогом, то коли ми переконали президента Трампа, тоді змінилася думка зараз партії республіканської в Америці, яка тримає і Палату представників, і Сенат, і Білого, і Білий дім.
Оце ми з вами минулого разу говорили, мені здається, минулого тижня буквально, про те, що поведінка Путіна дратує буквально Трампа, і от буквально нещодавно його нова заява про зустріч, про можливу зустріч Трампа і е, Зеленського і Путіна. Ця зустріч, сказав пан Трамп, мала відбутися три місяці тому. Тобто ця, це роздратування триває. Правильно я розумію, що він продовжує думати, що Пут, з Путіном важко мати справу, м'яко кажучи?
Цілого місяця липня, це є єдині слова, третього липня, здається, було його фінальний, фінальна телефонна розмова з Путіним. І від того часу ми тільки чуємо негативні прогнози від президента Трампа щодо Росії і набагато менше такі негативні реакції щодо України. Це, що ми чули раніше, що це диктатор Зеленський, що Україна обкрала американські гроші, це все перейшло тепер на Америка повинні допомогти Україні, Америка буде висилати зброї, Америка повідомила нову схему з НАТО, як передати нові зброї, куплені і продаж зброї, щоб вони перейшли в Україну. Це все перемінилося тільки в останніх двох-трьох тижнях. То я думаю, це най, найважливіше, і тільки що ми якось злапали і залишили цей напрям, що ми вже йдемо в правильну дирекцію зараз тепер не повертатися і залишити, щоб такі голоси, які ще існують. Ми знаємо, що Міністр оборони, він ще не підтримує акції щодо підтримки України. Багато його радник Elbridge Colby, він був цей, який блокував, припинив висилання зброю, як і так само навіть і сам віце-президент, який зараз тепер мовчає, але ті команди, які, бо є розділені Кабмін і розділене коло над президента Трампа, коли є нагода, щоб вони підвищилися, вони візьмуть таку нагоду так само, як ті, що підтримують Україну. Вони бачили, коли е, припинення зброї образило президента Трампа, вони перескочили і тепер підвищили підтримку України.
Це зараз ми будемо спекулювати, тому що ми не знаємо, ми не Трамп, ані пан Андрій не Трамп, ані пан Микола не Трамп, ми точно не Трампи. Але почалися такі досить серйозні розмови, ну, принаймні на рівні засобів масової інформації, про можливу зустріч Зеленського, Путіна, Трампа і Ердогана в... І міністра закордонних справ сьогодні якби натякнув а, в, в Стамбулі. Наскільки це обговорюється в Вашингтоні, наскільки там люди схильні думати, що ну, мо, я в разі такому Трамп може поїхати, чи захоче Трамп поїхати, чи є такі настрої Трампа, що він хоче бути миротворцем, щоб поїхати і сказати, от я це зробив, дивіться, який я молодець. Наскільки це реально думати, що до осені чи восени, принаймні, така зустріч може, може відбутися? Я маю на увазі Зеленський, Путін, Трамп, Ердоган, ну чи без Ердогана, хоча без Ердогана не обійдеться, якщо це Стамбул. Ваша думка, будь ласка.
Ну, ми, ми згодені, що президент Трамп, він хоче показатися як миротворець, він хоче цю історичну світлину. Це чому, ціла причина, чому він відвідав Північну Корею у першій каденції, чому він мав так, так званий саміт у Гельсінкі з Путіним, який нічого не вирішив, але показатися у світлинах і відео, що він є миротворець, він, він великий дипломат. І цього разу так само у цієї каденції, другої адміністрації його, він хоче показатися, щось залишити як спадщину історично, що він міг залишити світові, що він на рівні найкращих президентів. І це чому він пхається до різних міжнародних сварків, так як Україна, напад на Україну Росію. То, але що шкодить наступній зустріч, це є реакція Путіна і як Путін поводився з президентом Трампом. У самому першому телефонній розмові у, у березні Трамп був приготовлений мати прес-конференцію. Він, він думав, так як ми всі чули, що до двадцяти чотирьох годин він може все вирішити. Президент Трамп був впевнений, що через одну телефонну розмову після цього, що він говорив з Зеленським, він міг переконати на тридцять днів припинення обстрілу. І це не вийшло, і ця прес-конференція була е, е, скасована.
І від того часу ще додаткова акція це була, коли були мирні переговори перші у Стамбулі, коли сам держсекретар був в Туреччині, сам прилетів до Стамбулу від, від ранішого саміту, але його не допустили росіяни, вони не хотіли навіть мати радника до держсекретаря, щоб був в кімнаті при тих обговореннях. То я думаю, це шкодить е, участь президента Трампа, що він не, його команда не увірить у президента Путіна, що він навіть прилеті, буде прилетіти десь. А, я думаю, це буде е, натиск на Путіна показати перші кроки, чи то, мабуть, перший зустріч з Зеленським перед тим, що Трамп буде, але якось показатися, що е, е, Путін серйозний. Бо зараз тепер, що він навіть не хоче включити припинення обстрілу, так як Україна е, домовилася, це шкодить будь-якій участь особистий президента Трампа, щоб прилетіти де-небудь.
Останнє питання. Це ми все хвалимо, кажемо, який молодець Трамп, а тепер е, оцей Епштейн, оцей Трамп в списках Wall Street Journal, оцей, оцей весь скандал, він не вщухає, він триває все ще, е, обговорюється його поведінка Трампа, поведінка його дружби з цим Епштейном і так далі, і так далі. Ці неповнолітні повії, хоча вони не повії, а просто дівчата, яких фактично зґвалтували. Як там, як там обговорення йде в Америці?
<laughs> Знаєте, це дуже дивний місяць був, коли ми мали ту зміну думку президента Трампа щодо зброї. А, і, ми, і, і Трамп в той сам час став закон на новий державний бюджет. Від того часу це було, коли такі, як Ліндсі Грам, думали, що ми могли пере, дуже швидко перейти і голосувати за санкції у, у Сенаті і Конгресі. Але від того часу, третього чи четвертого липня, все знов поблудилося у Конгресі, бо є інші сварки, і головні сварки зараз тепер існують щодо інформації е, е, дружби е, е, президента Трампа і Епстейна. А, а втім, це так, це так, такий великий розкол має у Конгресі, що Палата представників зараз, цей спікер Джонсон оголосив, що вони замість почекати до, до вчорашнього дня, вони вийшли раніше на канікулах і не повернуться до Конгресу аж у вересні. А так вони, прихильники Трампа, так бояться, що один конгресмен би голосував, що треба, що треба поправку додати до законопроєкту, що ми будемо відкрити повну інформацію щодо Епштейна. А як ми чуємо у газетах Wall Street Journal і інші, це є чоловік не тільки який є злочин, але що мав довголітню е, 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 дружбу з президентом Трампом. Є фотографії, світлини, є підписи президента Трампа, прохання на його день народження. Е, все, все таке, що включає конспіраційні голоси онлайн, і це є дуже важливо для президента Трампа, який займається з його імідж, перш за все. Він би хотів, щоб все це зникло. І це чому зараз тепер у Палаті представників вони поїхали на канікули і, мабуть, мріють, що у вересні їм не будуть пригадати цю справу.
Дякую дуже, спасибі величезне. Ну, Америка цікава країна. Андрій Добрянський розповів нам про Америку, директор, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Ж. Дякую, пане Андрію, і е, інформую громадськість. Реклама.